Ну що, всім привіт! Я знаходжусь в найкращому місці в своєму житті на даний момент, в найкращій гілці своєї реальності. І сьогодні хочу поділитися з вами, як і вам також перескочити в цю гілочку. Я знаходжусь на Пхукеті в Таїланді і е, хочу розпочати з того, що цей шлях в мене почався ще, напевно, за рік до того, як я тут опинилась. В моменті, коли я в одній з медитацій побачила, що стою на гілці розвітвлення, там, де з одного боку те життя, яке в мене було тоді, і чесно вам скажу, вона воно мене, в принципі, влаштовувало, але після того, коли мені відкрилась друга гілочка, я офігіла, бо це було, як наче на той момент для мене щось неможливе, нереальне, воно не може здійснитись. Пес, воно ще не здійснилось, якщо що, але я точно знаю, що, що вже просто на шляху до цього. І там просто все як з картинок Pinterest, те, про що я навіть мріяти не мріяла, і воно мені відкривається, і я думаю, та ні, напевно, то е, якісь мої фантазії, да? Але знаючи, як це все працює, то я цьому вірю. Всередині себе дала згоду на те, щоб все сталося якнайкраще для мене. Також нагадаю, що осінь дві тисячі двадцять п'ятого року просто потріпала нервішки. Зараз, якщо чесно, я навіть і не згадаю, що там було. По відчуттю тіла, по пам'яті знаю, що там було дуже важко, дуже боляче, дуже нестерпно. Але всі ситуації, які е, трапляються з нами не дуже хороші, коли нам дуже погано, дуже боляче, це тільки перед виходом на новий рівень. Після того, як я пройшла е, багато пропрацьовок, <laughs> багато усвідомлень було, і чим раніше ви до них приходите, тим вам простіше стає і легше. Я вже просто знаю, як це все працює, і швиденько увійшла в такий ритм, довірилась цьому процесу, і зі мною почали відбуватись просто якісь дива. Я по-іншому назвати не можу. Так, це для мене були як дива. Почали зустрічатись потрібні люди, все почало відбуватись і крутитись як навколо мене. От я вам серйозно кажу, перше, що зі мною відбулося, це те, що я стала героїнею свого фільму, головною її акторкою свого улюбленого серіалу. І після цього почались певні поїздки, дуже багато подарунків, дуже багато уваги, квітів, такий якийсь сімейний затишок. Все в мене було в цей момент, і я відчувала себе просто найбагатшою людиною у світі, найщасливішою. І на саме на цей стан воно наче ще більше, ще більше притягалось всього хорошого. І в якийсь момент, коли я сиділа в Холодній Одесі, да, без світла, без цього всього. Я коли переїхала з тієї квартири, це також був одним із найважливіших таких чинників зробити щось таке, що нам дуже складно, до чого ми звикли. Після цього переїзду я дуже тривожилась про те, як я буду жити, а як я буду проводити сеанси, а світло, чи буде, чи не буде. І мені просто там, знаєте, ось так, не хвилюйся, довірся. Твій головний урок зараз – це довіритись просто. І думаю, ну, окей, <laughs> хорошо, я спробую, дуже спробую. І вийшло так, що я опинилась в квартирі, там, де було світло, було тепло, було вода, все було. Я могла спокійно проводити свої уроки, сеанси і займатися взагалі тим, що мені подобається. Але фоново ще тривога минулого мене не покидала ці місяці. Я розуміла, що це було так спеціально, це я зараз розумію, для того, щоб я відчула, як це, коли ти живеш в тривозі, в переживаннях, в програмі «Я сама все, нічого мені не треба». От якимсь таким важким проломом, коли ти в просторі йдеш, попри все, хочеш досягти свого якимось таким важкістю такою. Воно так не працює. Я, тому що я побачила, як може бути інакше. Мені здавалось раніше, що я живу таке легке, класне своє життя, але ні, <laughs> я не знала, що може бути ще легше, ще крутіше, ще класніше. І все відбулося саме після того, коли я перейшла в... коли я задала собі намір перейти в найкращу гілку своєї реальності. Не знаю, ви чуєте цю пісню? Навіть пісня і все тут створене, і простір навкруги мене під мій настрій. Так от, колись я обіцяла собі зимувати в теплих краях. Це було в мене з самого дитинства, і я просто, просто внутрішньо відчувала, що я так хочу. І в цьому році відбулось е, таке, що да, коли я сиділа в холодній Одесі, я зловила себе на думці, що я себе наче зраджую, придаю, тому що я собі обіцяла одне, а цього не роблю. І потім я згадала, що мене навіть людина зрадила, підкреслюючи те, що десь я собі зраджую постійно. І коли я ще вхопила себе на думці, що зима не закінчується, і в мене все попереду, в мене просто ось так по щелчку, по щелчку я придбала квитки в Таїланд. Чому саме в Таїланд? Тому що звід, звідси <laughs> моя подруга, хочу сказати, вона мене сюди і каже, тобі Таїланд сподобається, тут дуже класно, поїхали разом. І, в общем, якби навіть людина з'явилась в моєму житті, яка мене сюди провела. А це людина непроста, це провідник, і через неї дуже багато в моє життя приходило дуже всього хорошого. І я точно відчувала, що це, ну, от по долі, це так має бути.
Досі ще дивуюсь, що літаки тут літають, вертольоти і, і там люди живуть своє життя. Так от, зараз продовжу. Пити кокосову водичку, тут просто <laughs> насолоджуватись життям. Я ще розумію, що я так, напевно, ніколи не, не відпочивала саме душою, саме тілом. Ну, ніколи в житті в мене такого не було. Я дуже багато працювала в своєму житті і, знаєте, єдине, що мене оточує зараз, я кажу собі тільки те, що да, я цього гідна, так, саме на це я і заслуговую. Так от, коли я вирішила сюди їхати, в мене було просто, був просто спокій на душі. Все в житті складається, все якось воно розгортається, але відчуття довіри було мало, <laughs> я скажу чесно, да? До, до останнього я думала, що щось не вийде, щось накриється, і тільки коли все склалось, спустя два тижні, поки я була тут, тільки після цього терміну я змогла видихнути і повноцінно розслабитись. Я думаю, це дуже відчувається по моїй енергетиці, по моєму вайбу, по моєму тембру голосу, по взагалі цій атмосфері. Це якась така всередині ніжність прокинулась. Тут на Пхукеті ти повністю розумієш, що ти з'єднаний з, що ти і є все це. Я не знаю, як це пояснити. Була у мене дуже сильна, дуже класна робота з моєю ученицею. Вона прям так і називається «Ініціація в згадування, хто ти є». І після цього життя вже, ну, не буде попереднім. Це я вам гарантую точно. Як зрозуміти ще, що ви зробили правильний вибір в своєму житті? Пішли за своєю душею, да, бо душа мене сюди кликала ще в тому році. В мене було відчуття, що мені треба там на Балі, сюди, в Таїланд, кудись, в общем, в азійські страни е, і східні теплі краї. Але в тому році в мене все пішло кувирком, тому що багато було неприємних ситуацій. І єдине <laughs> море, яке мене чекало, це Одеса. Тобто я все одно приїхала до Одеси, і це було як таким трамплінчиком. Тому, будь ласка, всі, хто вважає, що якщо ви сьогодні зробили медитацію на те, щоб перейти у іншу гілку або змінили свій стан і завтра чекаєте результату, ні, будь ласка, будьте впевнені, що це може розтягнутися на роки. Тобто це може бути і рік, і два, і три, і п'ять. Тобто останній раз, на останній моїй сесії відкрилось те, що в мене певні процеси, це вже останні такі, такі суперглобальні в моєму житті, будуть ще на протязі трьох років розкриватись.
Це про моє становлення як жінки, про мою жіночність, про ось цю енергію всю, яка завжди була в мені, просто за двадцять, майже дев'ять років, воно все сильно притрусилось пилом інших подій, не моїх. І коли ти очищаєш всі ці шари з себе, ти повертаєшся до себе, до тієї дівчинки, якою народилась. Ми, я точно пам'ятаю, що прийшла сюди вже з цими енергіями, якось воно мене, в мене було вже всередині. І саме коли під час регресу я це все, все згадувала, в мене одна тільки думка, як прикольно тут грати. Тобто ми свідомо собі обираємо сценарії, які нас трошечки ламають, псують, для того, щоб це було прикольніше ще потім розкрити в собі і згадати, хто ми є. По факту це така ну, дуже класна енергія богині, я так це можу назвати. Все, що я там от бачила, ось моє вище я, яке там проходило, ну, просто богиня якась, от чесно, я сама в неї в захваті. І, <laughs> і так, такий вайб, така енергія, вона заполоняє весь простір. І, в принципі, простір синхронізується з тобою постійно. І кожного разу, бачачи цю, цю красу, ти розумієш, так, бо це я. Ну, от якось так це все це працює. А, тому що зовнішнє – це напряму відображення нашого внутрішнього. І навіть де б ми не були, в самій холодній країні, там, де немає, там, де війна і немає світла і так далі, навкруги нас завжди буде якась краса, буде щось хороше, буде тепло, будуть люди потрібні. Це зараз працює саме так. Тому, якщо ви хочете перейти в свою найкращу гілку, щоб вас оточувало все найкраще, то у вас всередині тут не має бути жодної претензії до цього світу, до себе. Е, у вас має бути настільки чистий, тотально чистий стан прийняття не просто себе, не просто, ну, блін, це прям дуже глибоко, знаєте. Фух, в мене навіть народилась зараз думка, ідея, тому що ви будете питати, а як же прийти до цього стану чистоти усвідомлення? Аж прийшла думка зробити якесь таке навчання, чи посібник, чи записати практики, які мені допомагали і робили, які мені допомагали, які я робила. Отже, якщо буде актуально вам, то напишіть, будь ласка. Або е, всі ці речі я передаю у себе в наставництві. Тобто в мене ще є там чотири місяці на цей рік в наставництво, е, який, який вже, увійшовши в це поле, е, спустя рік буде зовсім у вас інший, а може й більше. Тобто цей рік наставництва зі мною, він закладає фундамент на дуже багато років вперед. Ось, це так, к слову. Інша справа в тому, що Я згадувала моменти, коли, наприклад, вперше спробувала манго. Щоб ви розуміли, по цей день, коли я їла манго, в мене завжди, я не знаю, як наче це, я зараз розумію, була пам'ять душі, я згадувала, пригадувала всі моменти, в мене щось ось тут всередині підіймалось, таке незвичне, я входила в якийсь, якусь нірвану, провалювалась просто. І коли я спробувала манго тут, я була просто в шоці, тому що в мене просто пазлики з'єднались, і я зрозуміла, що це була пам'ять душі, яка нагадувала мені про те, що ти ось тут, наче десь близенько. Тому якщо ви десь ще ходите з гілочки на гілочку, у вас завжди будуть погані події відбува-, паралельно йти з дуже хорошими. Тобто, наче ви одною ногою тут, а іншою тут. І воно буде постійно перескакувати, пере-, перекидувати вас з однієї гілки на іншу, щоб ви відчули, як може бути тут, як не дуже тут. І, звісно, з цим щось треба робити, робити тільки фізичними діями. Просто думати, просто наміру, просто мріяти вже цього недостатньо. Тому завжди потрібно йти в свої страхи, йти в свої пропрацювання, йти туди, куди не хочеться, робити те, що потребує душа, попри все, робити якісь певні дії, які, можливо, здаються навіть безглуздими. Тобто, умовно, якщо ваша, е, ваше вище я говорить про те, що вам треба там піти е, чуть ли не на останні гроші в спа сходити, а ви все одно йдете і витрачаєте ці гроші там на щось інше, знаєте, ви залишаєтесь ще тут. А коли ви прислухаєтесь до цих порад <laughs> таких, то зовсім по-іншому все відкривається. І я вже зрозуміла, що краще себе не ослухатись. Але для того, щоб відчувати ці такі, такі тонкі моменти, це потрібно мати дуже сильний зв'язок з собою, зі своєю душею. І він завжди починається з, ну, такої, не то що роботи над собою, да? Спочатку це якісь певні ситуації, можливо, щось неприємне досить, це психологи, психотерапевти, це зняття ось ці, цих пилинок з голови, витягання. Потім, коли ви переходите до е, сеансів регресивної терапії, тому що це дуже глибоко працює на рівні саме душі, ви вже очищаєте душу, свої пласти, свої енергетичні поля від всього, що з вами відбувалось за весь цей час. І тільки після цього ви з'єднуєтеся зі своєю душею і можете вже відчувати дуже класно свою інтуїцію, бо якщо у людей є іноді, що ви спочатку говорите, хочете зробити так, а робите по-іншому, а виходить так, що краще б зробили ось так, і кажете, я ж це знав, треба робити, було робити ось так.
Я вас вітаю, то ви ще тільки на шляху до того, щоб повністю відчувати, довіряти собі і своїй інтуїції на сто відсотків. Хоча, можливо, це прям, ну, треба дуже високий рівень мати, щоб віддатись цьому світу на сто відсотків. І справа тут не в тому, щоб улетіти повністю в якусь духовну дуальність. Справа в тому, що творці цього світу не просто люди, які сидять, тільки медитують і про щось думають. Це ті люди, які створюють. І вони можуть бути далекі від духовності, абсолютно і від медитацій, але вони створюють. Вони створюють світ навколо нас. Готелі, ресторани, проекти, фільми, все це створюється людьми для людей. І коли ви в фізичному світі створюєте щось, стаєте творцем, а не просто споживачем, бо ми, бо ми завжди і споживачі, і творці. Да? Наприклад, ось, ось це, що тут ви бачите, це створила я. Я творець цього відео, цього настрою, да, там, умовно, всього того, що ви бачите. І це моє проявлення в фізичному світі. Тому що як, е, воно в мене в синхронізації. Тобто моя душа синхронізувалась з місцем, з тим, що я створюю, з тим, що я передаю. І воно відчувається якось гармонічно в поєднанні з цим всім. А коли ви, наприклад, знаходитесь в якомусь місці і відчуваєте дисбаланс, то, знаєте, от мені подруга, я їй телефонувала останній раз до поїздки сюди, вона каже: Настя, я чітко відчуваю, що ти не там, де маєш бути. От наче твоє місце не тут. Тобто, умовно, я вже все підґрунтя створила для того, щоб моя реальність була іншою, але світ цього ще не відображав. І це не означає, що світ навколо мене має змінитись. Можливо, я маю кудись перейти, переїхати, здвинутись з місця туди, куди мені потрібно. Це стосується і якщо ви, наприклад, на роботі якійсь, і ви вся така класна, яскрава, а колектив вас не, не сприймає. І говорить: фу, ти якось яскраво одягаєшся, якась ти чересчур сексуальна. Знаєте, ваше місце просто не на цій роботі. І ці люди, вони непогані. Вони ваші вчителі, які говорять вам: тобі тут не місце, твоє місце блістать десь на подіумі, десь в кадрі, бути яскравою, проявленою. Да? Залиш ось цю рутину іншим людям, яким в цьому буде комфортно і приємно. Тому ось так ви будете відчувати, як місця інші вас відштовхують і е, перештовхують в інші місця. І коли я зрозуміла, що хочу вирушати в Таїланд, я написала, я задала Всесвіту, простору: дай мені, будь ласка, знак, якщо я правда маю покинути це місце, що я маю виїхати звідси. Ну, не назавжди, звичайно, да, в мене життя ще велике, якби.
І щоб ви розуміли, на наступний ранок мені три людини написало. Мені написав якийсь чоловік, типу, приїжджай до мене, <laughs> приїжджай до мене на Балі. <laughs> Я така: здравствуйте, приїхали, <laughs> спасибо. Я вас взагалі-то перший раз, ну, знаю, ви мені таке пишете. Але я розуміла, що це через нього мені пишуть, передають послання, що ці місця для мене відкриті. Потім ще мене доєднали до групи, щось дівчата на, на Балі. І потім написала ще мені е, моя подруга про те, що так і так, поїхали з нами. І я сказала дякую, це були просто не то, що косвінні якісь, це були прямі знаки, які, ну, не можна було просто так уникати. Да? Тому не бійтесь спілкуватись також із Всесвітом, який передає вам знаки, а вони повсюду вас. І коли, пам'ятаєте, я казала про те, що у мене в стрічці завжди були якісь одні відео про, про зраду, про якісь незрозумілі ситуації. Я не могла зрозуміти, чому, чому це в моєму полі, да? А це, як виявилося, алгоритми мені показували, що щось не так. То зараз я в алгоритмах бачу ті речі, яких я хочу. І я, я просто дивлюсь на це, і в мене думка тільки про те, що да, це моє, да, воно вже мене оточує, мені вже світ показує, що десь таке є, тобто не десь, це вже є в твоєму полі, і ти вже на шляху до цього, просто довірся. Найголовніший девіз цього відео – просто довіритись. Як би складно це не було, а я знаю, що це дуже-дуже складно, це дуже-дуже страшно. І от я ще не договорила про те, що коли ви робите ось такі сміливі кроки, вас життя нагороджує, ваша душа говорить вам дякую. Як це проявляється? Не просто що там, ну, спасибочки, да? Це проявляється тим, що ви, по-перше, гарно себе відчуваєте. По-друге, до вас тягнуться люди, з вами знайомляться дуже багато людей, до вас проявляють увагу, вам дарують якісь подарунки. І це може бути навіть не просто щось матеріальне, це може бути там умовно якась можливість або якісь ситуації, які надалі вам допоможуть стати ще кращими, ще багатшими, ще успішнішими і проявити себе на максимум. Тобто все в вашому світі починає працювати для вас, на вас. Також у вас з'являється дуже багато енергії, прям дуже багато. Тому що коли ви на, не там, на, ви на нулі, ви навіть в мінусі. І це я не говорю про, про перезавантаження, це я говорю про те, що там ви реально себе погано відчуваєте. Тут, де йде ем, Ось у мене тут, я вам казала, да, що з проміжку два тижні почав, почався тільки етап, коли я повністю відпочила і перезавантажилась. І це були саме ті моменти, коли мені не хотілося бігти, щось дивитись, розглядати. Я просто дала тілу відпочити. Звісно, я отруїлась, <laughs> як і всі на Тайла-, в Таїланді це роблять, це нормальна тут тема. Я цього дуже сильно боялась, але ну, я просто знала, що так трапиться, і прийняла це. В общем, да, про, проковбасило мене нормально, але я дала собі цей час от повністю відпочити. Я висипалась, приводила режим до е, норми своєї, робила ті речі, які мені хочеться, почала записувати відео, щось, ходити на море, їсти, пити, відпочивати, гуляти, нічого не робити. І в якийсь момент я просто вхопила себе на думці, що я так, я знаходжусь в найкращій гілці свого життя і своєї реальності. В одній з, тому що насправді найкращих гілок у нас може бути також дуже багато. І вони можуть знаходитись в різних точках, в різних місцях, з різними людьми, з різними обставинами. Е, тому так, е, все можливо. Але вже опинившись тут, вже опинившись в цій гілці, вам ніколи не захочеться переходити в зворотній бік, але є побочка в цього всього, вас все одно буде ще перекидати. Я також до цього готова, в принципі, я знаю, що таке буде, але це нормальні абсолютно речі, тому що коли ви в цьому стані, іноді вам треба перейти і в інший стан для того, щоб знову порівняти, і щоб це для вас не було буденністю тако-, такою. Спасіба, що не на голову <laughs> впала гілка поруч мене. Ось. Не буде ніякого відкату. От не буде. Якщо довіритись повністю тому, що тобі хочеться, він буде, тому що ми боїмося. Я це сказала зі страху, щоб ви розуміли. Не буває ніяких відкатів. Бувають наші особисті моменти, моменти, які тільки в нашій голові. Дуже цікаво, да?
Тому, друзі, завершую цей випуск і бажаю вам тільки всього-всього найкращого. Заряджайтесь через це відео, воно заряджено ніжністю, жіночністю, теплотою. Якщо чоловіки дивляться, то вони також кайфануть від перегляду цього відео. Особливо у чоловіків змін, змінюється повністю навіть, <laughs> навіть емоційний фон. Стає спокійніше, стає впевненіше. От, тому що коли чоловік бачить біля себе впевнену, розслаблену жінку, щось всередині нього точно змінюється. Тому вам, жінки, бажаю, бажаю тільки розслабленості, тому що до нас це приходить тільки через стан розслаблення. Тільки коли ми повністю в довірі цьому світу, в довірі чоловікам, тому що через чоловіків з нами спілкується сам Бог, сам Всесвіт, да? Ну, як жінка Всесвіт, чоловік Бог. Тому ці всі моменти, будь ласка, відслідковуйте себе і вмійте приймати. Тому що <laughs> є такі ситуації, коли ми запрашуємо, а потім такі, та ні-ні-ні, <laughs> і здаємо задню. Знову ж таки, оповиті якимись страхами, що потім ми щось будемо винні, чи щось піде не так, і знов хтось мене там предасть, чи ще щось. Відпускайте все це, дівчата. До вас все завжди приходить на ваші бажання, на ваші внутрішні, щирі бажання. Саме ті, які хочете ви. А, так. Все, всім пока. Thank you.